А ще саме на свято Миколая в Івано-Франківську розпочався сезон вертепів та колядок. Привітати своїх колег з прийдешніми різдвяними святами вирішили студенти та викладачі університету права імені короля Данила Галицького. Кошти, які зібрали колядники, будуть спрямовані на благодійну справу. Подробиці знають наші кореспонденти.
Із різдвяною зіркою та дзвінкою колядою вирушили коридорами рідного вишу студенти та викладачі університету права імені короля Данила Галицького. Ідейний натхненник вертепу, декан факультету архітектури Михайло Космій розповідає, що вже традиційно напередодні зимових свят його вихованці зичать усім миру, добра та гараздів у прийдешньому році.
Ми вітаємо всі факультети університету, факультети, коледж нашого університету, всіх-всіх працівників. Ми всіх вітаємо з Різдвом Христовим і Святим вечором. І хочемо побажати всім такого благополуччя, яке би хто собі сам все забажав. Тобто це має бути хто здоров'я, хто щастя.
Веселих свят, щоб всі їхні мрії збулися в новому році, щоб все, що вони очікують від нового року, все так і було.
Теперішня молодь щаслива тим, що може вільно колядувати і прославляти народження Христа, вважає найдосвідченіший учасник вертепу Зиновій Соколовський. Різдвяну зірку та інші атрибути, з якими нині колядують студенти, він зробив власноручно майже 25 років тому. Однак вони й досі виглядають як нові.
Якраз із здобуттям незалежності, коли вже можна було ходити, і ми почали робити разом із художниками, архітектори зробили цю шопку, зробили зірку, зробили козу, допомагали художники. Я спеціально їздив до Львова, до етнографічного музею, щоб подивитися, як повинна виглядати зірка.
Університетська коляда – це своєрідний підсумок навчального семестру, адже наступного тижня для студентів почнуться зимові канікули.
Традиція загальноуніверситетської коляди була започаткована ще за часів першого ректора, на жаль, вже покійного Івана Михайловича Луцького. Хочу вам сказати, що зараз для українського народу досить важкий період, але якщо навіть в таких умовах українці хочуть співати і хочуть співати ту духовну пісню, це свідчить про сильність нашої нації, це свідчить про те, що ми всі ті перешкоди, які нам роблять, ми їх подолаємо.
Усі заколядовані кошти учасники дійства вирішили спрямувати на благодійну мету, зокрема на допомогу хворим дітям. Співочий колектив університету права планує також виступити на загальноміських та обласних різдвяних урочистостях.